Удар, друзі. Перший гол забито в цьому матчі вже на другій хвилині. Денис Зінченко результативно розряджає свою ліву. Old Friends минулого вікенду свій другий заліковий бал на поточній дистанції здобув. Давайте після цієї атаки, в ході якої другий гол проводить колектив Віталія Турченка. Четверта хвилина. І Андрій Скоряк. В разі звитяги СК Софіївський тріумфуватиме у третій лізі. І це просто щось неймовірне, те, що очікувалося, але не особливо чекалося. Це тим. Турченко тягне м'яча центром Кеп, віддає на Зінченка, той з лівої і влучає у ворота Денис Зінченко. Ще один, друзі, його гол, одинадцята хвилина поєдинку. чотири нуль. Ігор Гергель за спортивний клуб Софіївський. Зінченко ще один момент і вже під попередження з меж штрафного майданчика. Знову забиває Денис Зінченко. Адже згідно стати на сайті на один матч менше провів саме представник збірної Котах. Биває кіпер.
Скоряк. Скоряк. Примчала підтримка. Зараз м'яч опиниться в центрі. Чернишенко ще один пас. Ну і Литвин шанс для нього забиває Євгеній Литвин. Шостий гол від СК Софіївський. Шість хвилин до перерви. Не дай біда, засейвив удар від Чернишенка другий. Він пробивав при минулій атаці колективу СК Софіївський. Ще один підхід від них. Від номінальних гостей тут зліва є Скоряк. І половини зустрічі накидає. Скоряка м'яч не доходить після цього втілення. В центрі Чернишенко. Хоплі. Давидов. Ведмеденко. Закидання від нього. Перехоплене Антоном Космачевським. Денис Зінченко і підтримка двох партнерів. Пащенко. Пащенко. Держить м'яча і відправив у ворот. вісімнадцята хвилина. Пащенко. І тепер уже він ділиться м'ячем. Зінченко. Добивання від Пащенка. І знову він забиває. Олексій Пащенко. Сьомий м'яч СК Софіївський проводить. Космачевський вдало захищається. Ще одна контратака. Скоряк і Зінченко. Денис з лівої. Денис Зінченко, друзі. Дев'ятий від СК Софіївський. Четвертий від Зінченка. На Кепа. Турченко. Зінченко в один дотик і створює цей момент він для Кепа. Забиває Віталій Турченко. За чотири секунди до перерви Віталій Турченко.
Слав Кириєнко. Проти двоє, і Рейтер м'яча забирає Іван Рейтер. Пасує на Зінченка. Денис Зінченко цього моменту не реалізує, але далі дивимося. Лаштує собі ще на добивання. Скоряк. Зінченко з лівої низом і... Ну і тут, друзі, в одинадцятій двадцять п'ятій хвилини колектив Віталія Турченка. Пащенко. Пащенко. Ну і передача. Турченко замикає цей пас Олексія Пащенка. дванадцятий гол від СК Софіївський. Зінченко. Удар від нього і від поперечини м'яч заходить у ворота. тринадцятий м'яч від спортивного клубу Софіївський. Супернику залишив шість м'ячів у нього. Кидання від не дай біди не доходить до Ведмеденка. три в два від номінальних гостей. Удар з лівої і п'ятнадцятий.
шістнадцять дев'ять. Ще далеко.
Скоряк. Ну і на ривку Скоряк є Зінченко, і він замикає. Ох, друзі.
Розіграє на Давидова, партнер перший. Перший. Гол! Old Friends, друзі, підтримує. В'ячеслав Кириєнко закине для одинадцятки. Давидов голову підставив. І м'яч далі до рук голкіпера суперників. Турченко. Бере на себе удар. Зворотний підхід від суперників. Зінченко. Під праву Зінченко, Зінченко і...
Хорош.
Ще один гол. Денис Зінченко на тридцять восьмій хвилині. Точно, одинадцятому номеру Old Friends. Більше хвилини до завершення. Зінченко. І не дай біда, вступає Турченка. Це теж факт. А ми будемо дивитися далі за боротьбою за інші місця у підсумковому топ три. Ще один гол. Зінченко, вісімнадцятий від колективу СК Софіївський. Так.
Слава, рекорд не побитий. Слава, очень слабо.